Вітаю на моєму каналі про в'язання. Сьогодні спробуємо зв'язати ось таку яєшню. Особливо актуально це для діток, тому що все-таки це дуже екологічна <laughs> іграшка. В'яжу я з таких от ниточок YarnArt Jeans, вони зараз популярні для амігурумі, п'ятдесят п'ять відсотків хлопок, сорок п'ять відсотків акрилу. Ось такі в мене от оранжеві і білі. Саме з цих я буду в'язати. Так, ну що ж, починаємо із жовточка. В'язати я буду гачком номер два з половиною. До речі, купила собі нові гачки на Аліекспресі. І не за всі гроші, і дуже зручної форми. Ось так, добренько. Починаємо із жовтка. Зараз треба набрати нам в кільце амігурумі шість стовпчиків без накиду. Так, заводимо гачок. Ще раз покажу, хто не знає. Беремо ниточку, отак от перекидаємо на палець таким хрестичком. Далі заводимо гачок під ось цю ниточку і ось таким чином ту ниточку протягаємо. І робимо ось так. Це у нас петля підйому, ми її не рахуємо. Так, далі в'яжемо шість стовпчиків без накиду в це кілечко. Наступним чином. Беремо гачка в кілечко, протягуємо ниточку і тут же як звичайний стовпчик без накиду. Один. Далі знов кілечко, ниточку протягуємо, два. Знову. Отак, це вже буде три, чотири, п'ять і шість. Є. Тепер затягуємо ось так. В цьому рядочку нам треба зв'язати в наступному шість прибавок. шість стовпчиків у нас є, тепер треба шість прибавочок зв'язати. Так, заходимо в ось цю петельку. Це була у нас петля підйому, ми її пропускаємо. Ось саме сюди заводимо гачок. Ось. Протягаємо. Кому треба, поставити собі маркер. Я просто відразу рахую петлі. Так, один. В цю саму петельку ще один. Це у нас перша прибавка. Далі друга прибавка, сюди в'яжемо теж два. Один, два. Це друга прибавка. Далі аналогічно.
Так, і сюди ще одна. Так, це вже третя прибавка. І ще залишилось три. Так, четверта прибавка, п'ята прибавка і шоста прибавка. До речі, у мене на каналі є відео для новачків, які тільки починають в'язати. Я там розповідаю е, про види стовпчиків, як починати в'язання. Е, можна не тільки кільце амігурумі робити, а й починати з двох повітряних петель, тож можете зайти в плейлист на моєму каналі і передивитися для себе щось, можливо, дізнаєтеся нове. Далі я використовую мар... ниточку, ось цей кінчик, як маркер, щоб далі не збитися. Ви можете взяти будь-який інший маркер, який вам подобається. Я вже так просто звикла, так просто і не треба додаткових інструментів використовувати. Ось так. Далі наступний рядочок в'яжемо один стовпчик, одна прибавка, так шість разів, і в нас вийде вісімнадцять стовпчиків без накиду. Я почну перших декілька прибавок, а далі вже ви самі. Так, один, два, так, тут прибавку, один стовпчик прибавка. Далі знов один стовпчик, одна прибавка. Ось сюди. Так, ось. А далі ви вже до кінця рядочка самі доробіть. Ще раз покажу, а далі самі. Один стовпчик і прибавка. Так, один і сюди ж другий. Все, зустрінемося в кінці рядочка. Все, дов'язала я цей рядочок. В цьому рядку має вийти в нас вісімнадцять стовпчиків без накиду. Для того, щоб не помилилися, можна ще раз перерахувати. Ось, і впевнитися в тому, що все правильно, немає ніяких помилочок. Далі наступний ряд нам треба пров'язати два стовпчики і прибавка. Теж це треба повторити шість разів, і має в нас вийти двадцять чотири стовпчики без накиду. Я так само почну перших там два, дві прибавки, а далі ви самі дов'яжете. Так, так само кажу, всі відео для новачків, як починати в'язати, як петлі в'язати, все є в плейлисті для новачків на моєму каналі, тож там можна подивитися. І так, один, два і прибавка.
Раз, два. Так, знову. Один, два і прибавка. Ось так і ось так. Все. І так ще чотири рази повторяєте і зустрічаємося в кінці рядочка. Так, є, дов'язала я четвертий рядочок. Тепер в п'ятому рядку нам потрібно зробити три стовпчики прибавка. І так шість разів. Має вийти у нас тридцять стовпчиків без накиду. Так, в'яжемо наступним чином. один, два, три. І тут прибавка. один і два. Ось так. Знову в'яжемо. один, два, три і прибавка. один, два. Так само повторюємо ще чотири рази, зустрічаємося ось тут, в кінці рядочка. Це пров'язала я до кінця рядочка. Тепер шостий ряд нам треба без змін пров'язати просто тридцять стовпчиків без накиду. Пров'язуєте і зустрічаємося ось тут в кінці. Все, тридцять стовпчиків без накиду пров'язали. Тепер цю нам ниточку треба дістати. Ну, я дістаю ось так, у вас що стоїть маркер чи ниточка. Я вже загубила, де воно є. Ось так. Все, тут я дістаю ниточку. На цьому наш жовточок буде закінчити, ну, закінчений. Е, робимо з'єднувальний стовпчик, напівстовпчик його ще називають, зараз покажу ще раз. Вводимо сюди, наступну петельку дістаємо нитку, не пров'язуємо, а відразу ось сюди його. Оп, все. Ниточку залишаємо для того, щоб потім жовточок пришити. Я десь ну, сантиметрів двадцять залишу. Ось так. А потім будемо пришивати жовток так, щоб ось тут ниточки не залишилось. Ну, так, я вважаю, що все-таки гарніше. Так, добре, все, жовток є, ми його відкладемо. Тепер будемо в'язати білочок. В'яжеться він аналогічно, по спіралі. Єдине, що тут у нас буде до дев'яти стовпчиків прибавка, це останній буде рядок, дев'ять стовпчиків і прибавка. Ось тому я почну, почнемо разом з вами, а вже останні рядочки ви закінчите самостійно. Так.
Де той кінчик? Відмотала собі нитки, називається. Так, знову кілечко амігурумі. Отак. Під цією ниточкою гачка. Цю ниточку захопили. І, ну, десь в мене ниточка втекла. Зараз ще раз. Так. Так. І так. Ось так. Набираємо так само шість стовпчиків сюди. Кілечко. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Затягуємо добренько, щоб не було дірочки там. Перший, тобто вже другий рядочок буде в кожну, в кожен стовпчик по прибавці. Буде шість прибавок, і у нас має вийти дванадцять стовпчиків без накиду. Поїхали. Так, один, два, три, чотири. Так і рахую. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Так, тепер робимо маркер і тут вже будемо в'язати самостійно. Я самостійно і ви самостійно. Насправді це дуже просто, тобто в'яжете все так само, як і жовток, просто тут буде більше рядів з прибавками. Так, зараз в'яжемо цей рядочок. Один стовпчик прибавка шість раз. Далі два стовпчика прибавка, теж шість раз. І так все по шість повторюється. Потім три стовпчики прибавка, чотири стовпчики прибавка, п'ять стовпчиків прибавка, шість стовпчиків прибавка, сім, вісім, дев'ять, дев'ять стовпчиків прибавка. І на цьому закінчуємо. І зустрічаємося, коли вже буде в нас дев'ять стовпчиків прибавка, останній ряд. Ну що ж, погнали! Так, все, дов'язала я своїх одинадцять стовпчиків тут, останній дев'ять стовпчиків і прибавка. Вийшло в нас тут шістдесят шість стовпчиків без накиду. Далі ми нитку не обрізаємо. Зараз буде найцікавіше, нам треба зробити таку обв'язку, щоб воно було більш-менш схоже на справжню яєшню. В принципі, це можна робити довільно, хто як захоче. Я собі отаку от придумала, її можна змінювати, перероблювати і так далі. Якщо важко придумати самим, то зараз я покажу, як робила це я, як я обв'язувала.
Тут в мене, звичайно, схема така вийшла, все через кому. Так, ну, так, давайте почнемо. Я показую, а ви собі дивіться, як добре буде вам. Так, закінчили ми ось тут. Далі починаємо. Я в'яжу чотири стовпчика з накидом. Я без петлі підйому, без нічого, просто так в'яжу. Робимо ось так от один накид. І сюди в'яжемо. Ось так у нас виходить три петлі на гачку. Спочатку пров'язуємо ось ці дві, у нас залишається дві, а потім пров'язуємо і їх. Ось так. Далі ще три треба таких зробити. Знову накид в петельку, виймаємо ниточку, пров'язуємо перше через оцих дві, і потім знов через дві. Так, ще залишається два стовпчика з накидом, одним. Роблю накид, сюди дістаю ниточку через дві і через дві. Так, ще один. Один, так, один ще. Так. Так, ну, фокусуйся. Так, ой. Так, через дві, через дві. Далі один стовпчик з двома накидами. Роблю раз, два, два накида. Аналогічно нам треба пров'язувати по дві петлі на гачку. Е, ниточку протягнули, далі тут дві пров'язали, ось тут дві пров'язали. Там ниточка ще залишилася. Бачите, оця ниточка залишилася від тої нитки. О! Так, ось пров'язала я один стовпчик з двома накидами. Далі знов в'яжу чотири стовпчики з накидом. Так. Один, два, три, чотири. Так, ну тут же ми будемо повертати, і сюди все-таки було б дуже добре зробити хоча б одну прибавку. Просто звичайними стовпчиками без накиду я тут роблю. Ось один і другий. Так, тут у нас я роблю з'єднувальний стовпчик. Ось так. Але в'язання я не закінчую, а продовжую. Далі п'ять стовпчиків без накиду. Звичайні стовпчики. один, два, три, чотири, п'ять. Далі в'яжу три стовпчика з накидом, з одним.
Один, два, три. Далі два стовпчика з двома накидами. Один, два. Далі прибавка з трьох стовпчиків з накидами. Так. І в одну, в один стовпчик сюди в'яжемо три стовпчики з двома накидами. Так. Один, два. Ой, там мав бути два е, подвійний накид. Два. І сюди ж третій. Ось так. Так, є. Далі три стовпчики з накидом. З одним. Один, два, три. Є. Далі п'ять стовпчиків без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять. Прибавка з трьох стовпчиків без накиду. Один, два, три. Це ми в одну петлю тільки що пров'язали три стовпчика без накиду. Далі три з'єднувальних стовпчика. Просто так. Один, два, три. Так, далі шість стовпчиків без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Три стовпчика з накидом одним. Один, два, три. Так.
Тут я знову в'яжу прибавку з трьох стовпчиків з накиду. Один в ту саму, два в ту саму, три. Так, далі три стовпчика з двома накидами. Один, два, три. Далі два стовпчики з трьома накидами. Один, два, три накида. Тут обережно, щоб не запутатись. Завжди треба пров'язувати по дві петельки на гачку. Так, один готовий. І ще один знов. Один накид, другий накид, третій накид. І пров'язуємо по дві петельки на гачку, щоб було, дивіться, пров'язаних почергово. Є. Далі три стовпчика з двома накидами. Один, два накиди. Так, один пров'язали, ще треба два таких стовпчика. Ще один. Так, далі прибавка з трьох стовпчиків з двома накидами. Знову ж таки, три штуки в'яжемо в одну петельку. Так. Один, два, три в одну петельку. У мене ж тут нитка запуталась. Так, далі три стовпчика з накидом одним. Один, два, три. Два стовпчика без накиду. Один, два. І сім з'єднувальних стовпчиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, все. Нитку ми обрізаємо. Обрізаємо настільки, щоб можна було дійти до серединки, тому що ми будемо жовточок десь от збоку кріпити, і ці ниточки можна гарнесенько під жовток сховати, щоб їх ніде не було видно. Так, обрізаємо десь. Ось приблизно такий от кінчик у мене залишився. Так, його треба буде сховати, краще буде під низом, щоб воно було з цієї сторони. Я як робила взагалі, щоб так було не дуже складно. Так через петельку його туди, а потім сюди. Знову. Ось так. І ось так. Ну, так ще два рази зараз зроблю. Його по факту не видно зовсім. Ось той кінчик. Ось так. А можна дойти от до цього, або наоборот цього виняти. Так, де ти є? Ось. Так, зараз цього вийму. Так само можна сюди трошечки його протягнути. Його видно не буде. А там просто я на вузлик зав'яжу. Просто і надійно. <laughs> Ось, це все вже останній раз. Тут я зараз такого вузличка зав'яжу. І все. Це все сховає жовток, і його видно абсолютно не буде. Так, на... Я в'яжу вузол завжди три рази. Три рази то <laughs> щасливе число. Так. І так. Все, це я відрізаю. Так, це вже нам все. Біла ниточка нам не треба. Нам тепер треба жовток ось. Все, сюди приклали, так само от ця нитка, вона тут. Вже все. Ось. Прикладаємо. Ось, і по кругу. Пішли. Зараз я покажу єдине, як зробити так, щоб не було видно ниточку з іншої сторони. Так. Нитку заволікаємо. І так, що нам буде видно?
Ось так. Просто за передні стіночки. Ось так, за передні стінки нитки. Тобто отут нічого не буде. Так, а ось тут я беру ось так от ниточку протягаю. Так. І далі так само шукаємо передню стіночку нитки, протягуємо. Ось там вже і наступний. Так от пішли. І так от по кругу, по кругу, по кругу і пришиваємо. В цього, в цьому складного так само нічого абсолютно немає, просто дивитись треба, де передні стіночки, щоб тут нічого не вийшло. Все, в кінці, там, де залишається в нас от трішечки місця, я... Давайте так, тоді саму стіну зараз ось тут. Десь приблизно, щоб отак от місце залишилось. Ось. І тут зустрінемося. Тут трішечки холофайбера треба буде запихнути, щоб воно виглядало так от трошки об'ємно. Так аж гарніше. Так, все, зустрічаємося ось тут. Так, сюди я дов'язала, такий вийшов як кишенька. Сюди треба трішки-трішки холофайбера. От буквально, ну, зовсім трішечки. Туди його раз, раз, раз. Такий, щоб жовточок гарненький, пухкенький вийшов. Так. Ще трішечки. Отак. Все. І тут зараз закриємо цей отвір. Так само в'яжемо за переднє. Бачите, я в'язала. Ось тут у мене жовтенької ниточки немає зовсім. Просто за передні стінки. Зараз я ще раз покажу. Так. От. Ось так. А потім ось так. От знайшла знову, куди зачепитися. І потім сюди. Так, там холофайбер треба трошки розрівняти, то він збився в купу у мене. О. Так, ну вже закінчуємо зараз разом. Так. Так. Наш телефон трохи погано фокусується, але я думаю, що суть ви вловили.
Тут ще в мене залишається два, дві штучки того стовпчика. Так, тут так само шукаємо десь петельку. Тут. І тут робимо вузлик. Отак, ще раз можна один вузлик за наступну якусь петелечку знайти, щоб не дуже було видно. Ось так, наприклад. Ось так. Добренько підтягуємо і ховаємо всередину яєчка. Ось так от протягуємо. Так, все тут теж підтягнули. Все, тут можна обрізати. Все, туди його підтягнути чи голочку зараз. Ось так все розрівняти. Все. Ось. Ось такі класні вийшли яєчка. Ну, чесно, екологічно, просто. Це, мабуть, найпростіше із того, що можна зв'язати. Тут особо нема <laughs> що мудрувати. Ось і все на цьому я закінчую в'язання. Дякую вам, що залишалися, що дивилися відео. Підписуйтеся, ставте лайки. Так я буду бачити, що комусь мій контент взагалі цікавий. Знімаю я тільки українською мовою. Ось якось в наступному відео розкажу про себе, звідки я, чим займаюсь. Ось, все тоді, до зустрічі. Всім па-па!